Представники обласної влади та бізнесу Вінниччини взяли участь у розширеній онлайн-зустрічі в межах платформи «Діалог влади та бізнесу». За час роботи національної платформи у 24 регіонах України проведено понад 500 засідань, залучено більше 45 тисяч підприємців, 10 тисяч представників органів влади та експертів різного рівня.
Національну платформу «Діалог влади та бізнесу» створено у 2024 році за ініціативою президента України Володимира Зеленського для оперативного вирішення поточних проблемних питань підприємців у кожному конкретному регіоні та територіальній громаді. Головним завданням ініціативи є підтримка бізнесу, покращення економічного та інвестиційного клімату в регіоні, збільшення кількості нових підприємств та розширення існуючих виробництв, покращення динаміки податкових надходжень до місцевих бюджетів.
Заступник міністра економіки України з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації Олександр Циборт презентував цифрову аналітичну платформу «Пульс».
Завдяки цьому інструменту можна отримати об'єктивну картину якості державних послуг та ефективніше і швидше реагувати на проблеми підприємців. Вже сьогодні можна залишати звернення, переглядати зручні дашборди з аналітикою на головній сторінці і відслідковувати статус заявки в кабінеті підприємця. Всі звернення спрямовуються до урядового контакт-центру, де обробляються як звернення громадян, і термін обробки триває до 30 днів.
Наразі платформа працює у тестовому режимі. Кожен підприємець може оцінити роботу 22 державних органів. Поступово їх кількість збільшуватиметься.
Дійсно, авторизовані підприємства зможуть написати будь-яке своє питання, яке в подальшому буде вирішуватися або буде направлятися до міністерства, яке впливає на вирішення того чи іншого питання, або на ту саму податкову службу. Держава буде аналізувати по цьому і всі державні органи, і буде робити відповідні висновки, в якому напрямку державі потрібно зробити ті чи інші рухи, щоб цей орган працював по-іншому.
У планах інтегрувати «Пульс» до більшості державних послуг, що дасть можливість надати миттєву оцінку державних сервісів.
Це дуже добра ініціатива центральної влади. Ми підтримуємо її тут, в області. Важлива активність бізнесу. От наскільки бізнес буде активний в своїй дискусії через платформу «Пульс», тим швидше він отримає і відчує результат.
На платформі «Пульс» триває розробка інструменту «Бізнес-петиція». Якщо петиція набере 500 і більше голосів, то її розгляне профільне міністерство.
Маючи такий ресурс, який готовий тебе слухати і, в принципі, приймати зауваження від бізнесу, це дуже крута ініціатива. І я ж кажу, це безпрецедентно, це в перший раз Мене особисто запитали мою думку. Ну, мені і це і лестить, і якщо воно ще дає якісь плоди, то це буде ну, набагато краще не для підприємства, а в принципі для країни в цілому.
Самоврядування та регіональної влади.
Відкриті онлайн-зустрічі підприємців у рамках платформи «Діалог влади та бізнесу» на Вінниччині продовжуються.
Щиро дякую всім.